Дмитре, нуль нуль сьогодні з ЮКСою. Як тобі сьогоднішній матч? Наскільки складно було сьогодні грати?
Ну, перший тайм був такий дуже бойовий, дуже багато боротьби. Е, ну, ми мали, вважаю, перевагу, створили декілька моментів. Е, особливо в другому таймі мали нагоду вийти вперед і десь е, мали перевагу над ЮКСою. Але не скористалися чисельною перевагою, тому прикро, що їдемо лише з одним очком, хоча дуже хотіли перемогти.
Ну, чим сьогодні ЮКСА здивувала?
Ну, взагалі чекали дуже небезпеки в атаці, бо знаємо, що є креативні гравці у ЮКСи, але сьогодні, е, ну, щоб з чимось здивували, то не можу сказати.
У грі сьогодні, на твою думку, ось, в принципі, і атакували, і створювали, і ти мав момент, коли розстрілював голкіпера. Ось, на твою думку, що сьогодні десь, можливо, везіння не вистачило?
Дос-, досить треба віддати належне вратарю ЮКСи, виручив декілька моментів, ну і десь, да, трошки не вистачило везіння цього.
Що зараз в роздягальні, про що спілкувалися з хлопцями, що сказав головний тренер?
Ну, відмітив наше бажання перемогти, але всі засмучені, бо були налаштовані лише на перемогу. То хотіли їхати додому з трьома очками, але, на жаль, їдемо з одним.
Наступний матч проти Кудрівки, вже десь ментально готуєтесь до нього?
Так, звісно, вже зі сьогоднішнього дня вже готуємося до Кудрівки. Буде домашні, домашня гра. Плануємо влаштувати їм теплий прийом і також плануємо перемагати.